Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Останнім часом в Україні відбулось ряд серйозних заходів, присвячених глобальній безпеці. Українські та міжнародні експерти шукали шляхи подолання загроз, які стоять перед світом. Про це у сьогоднішній програмі.
Розпочав естафету безпекових мізкових штурмів фонд «Відкрий Україну» своїм традиційним заходом. чотирнадцятого-п'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року у Києві відбувся дев'ятий Київський безпековий форум. Понад чотириста міжнародних і українських лідерів, представників політичних, ділових та громадських кіл із понад двадцяти країн світу обговорили глобальні безпекові тенденції та виклики в сучасних міжнародних відносинах. Захід відбувся за підтримки Центру інформації та документації НАТО в Україні, Фонду Маршалла та Королівського інституту міжнародних відносин Чатхем Хаус. Головними ньюсмейкерами форуму був щойно відставлений український прем'єр Арсеній Яценюк та заступник генсека НАТО Олександр Вершбоу. Напередодні два російських Су двадцять чотири з порушенням всіх мислимих заходів безпеки пролетіли поряд з американським есмінцем у Балтійському морі, що дало додаткові підстави поговорити, хто дестабілізує глобальну та регіональну безпеку.
Це безвідповідально і вкотре доводить, що Росія повсякчас намагається докласти всіх зусиль для збільшення напруженості, аніж для стабілізації ситуації та забезпечення послідовності у відносинах.
Irresponsible, and it just illustrates that uh, Russia is contributing to tensions rather than doing its part to reduce them and to provide more predictability in, uh, in relations.
Маю надію, що це відео продемонструє, що саме росіяни, а не НАТО, намагаються зробити ситуацію ще напруженішою.
So uh, I hope the video of that event uh, will demonstrate.
Також високий гість у ході дискусії з українськими експертами висловився із приводу спроб форсування виборів на тимчасово окупованих територіях.
Для їх проведення мають існувати безпекові гарантії.
It may have been in international waters, uh, therefore there may not have been any violation of international law, but it's still irresponsible.
Неприпустимо здійснювати виборчий процес під дулами російських танків за присутності російських озброєних військових тощо.
And it just illustrates that uh, Russia is contributing to tensions rather than
Це саме ті умови, яких ми прагнемо досягнути.
А реформи, що розпочалися в Україні після Революції Гідності, повинні надалі впроваджуватися українською владою. Про це заявив екс-прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він підкреслив, що Україна зіткнулася з неймовірними викликами: незаконна анексія Криму, російська військова інтервенція в Донецьку та Луганську, втрата двадцяти відсотків української економіки, мільярдні видатки на національну безпеку і оборону, необхідність проведення реформ, не дивлячись на те, що країна в стані війни.
Сам факт війни не є вибаченням в неробленні реформ. Уряд, який сформований, він має сконцентруватися на двох напрямках. Перший напрямок – це реформи, пов'язані з економікою та державним управлінням, а другий напрямок, який якраз є ключовим для самого виживання країни, це сектор безпеки і оборони.
Перш за все, Україні варто серйозно взятися за реформування сектору безпеки й оборони, а також вжити заходів з метою запровадження взаємосумісності власних збройних сил із силами НАТО та переходу на стандарти Альянсу до дві тисячі двадцятого.
The first thing Ukraine needs to do is get serious about the reforms that it's uh, launched on the defense and security sector. Uh, take the steps necessary to meet this goal of uh, interoperability with NATO and, and adoption of NATO standards by uh, twenty twenty.
Потім уже можна буде говорити про наступні кроки.
Then
Процес забезпечення військової взаємосумісності надзвичайно складний, тим паче, коли Україна перебуває у стані війни, то зрозуміло, що проводити глобальне реформування доволі складно.
Process, and we have to figure out what inter, what kind of interoperability uh, you mean. Uh, Ukrainian armed forces are currently engaged in war fighting basically in the eastern part of the country, and it's very difficult to make any uh, military reform when, when your forces are, are fighting.
З іншого боку, зробити це необхідно рано чи пізно. На мою думку, здійснити повноцінну трансформацію Збройних сил для того, щоб вони стали на сто відсотків взаємосумісними із силами НАТО до дві тисячі двадцятого року, це все ще ж дещо амбітне завдання для України.
On the other hand, uh, it's necessary to, to, to make it sooner or later. Uh, I think to, to transform the whole, whole military until two hundred twenty to be completely interoperable with, with uh, NATO forces.
Однак я вірю, що ключові реформи сектору оборони вдасться здійснити.
Що ж, сподіваємось, що Україна пройде складний шлях реформ, які дозволять їй стати розвинутою економічно та потужною у військовому відношенні країною, яка зможе стати міцною цеглиною будівлі євроатлантичної спільноти.
двадцять років тому США та Є С оголосили новий трансатлантичний порядок денний, згідно якого Україна та Росія ставали партнерами у побудові нового безпечного світу. З анексією Криму і початком війни на Донбасі трансатлантичне партнерство стає неабияк актуальним для України, в той час як в Росії говорять про початок нової холодної війни. Ці нагальні питання обговорювались протягом шостого Євроатлантичного форуму лідерства і солідарності, що пройшов минулого тижня у Києві.
Організаторами заходу виступили представництво фонду Конрада Аденауера в Україні та Інститут євроатлантичного співробітництва у партнерстві з Атлантичною радою США. Протягом дводенної конференції урядовці та ключові представники неурядових організацій України, Європейського Союзу та Сполучених Штатів дискутували про новий трансатлантичний порядок денний, місце України у ньому та визначали основні проблеми та перспективи трансатлантичного регіону. Українська держава позначила для себе актуальність цієї теми, призначивши у новому уряді вперше за новітню історію віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Ним стала Іванна Климпуш-Цинцадзе, яка зробила багато для просування цієї теми як громадський активіст і парламентар.
Це якийсь історичний момент, коли Україна припинила бути так званою країною-гойдалкою. Дуже часто нас назвали swinging country на Заході. Я хочу нагадати всім нам, що, можливо, це за останні два роки ми перебуваємо в особливій точці в системі координат з точки зору визначення наших пріоритетів. Насамперед, суспільство. Вперше за останні два роки ми маємо підтримку суспільства євроатлантичної інтеграції від сорока до п'ятдесяти відсотків. Останні соціологічні дані показали, що це сорок п'ять відсотків населення підтримує нашу, підтримують нашу інтеграцію до НАТО.
Крім того, потрібно задавати не питання, коли нас приймуть до НАТО, а потрібно задавати собі питання, що і як ми маємо зробити для того, щоб досягти стандартів та критеріїв НАТО, і вже після цього піднімати питання щодо інтеграції перед Альянсом.
Проте призначення головного за європейський вектор Україні – це навіть не половина справи. Головне, говорять досвідчені експерти, забезпечити її робочим інструментарієм для виконання визначених завдань.
Свого часу у нас в уряді була така форма, як урядовий комітет. Урядовим комітетом, як правило, керував віце-прем'єр, і він збирав міністрів свого напрямку. І він, власне, координував їхню діяльність, давав конкретні вказівки, які фіксувалися і які потім цими міністрами, міністрами виконувалися. А він перевіряв там, на якійсь там умовно щотижневій основі, що робиться. Саме таку форму, мені здається, було би зручно відродити зараз. Віце-прем'єр Климпуш-Цинцадзе отримує в своє підпорядкування чи контроль в сфері європейської і євроатлантичної інтеграції Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, Міністерство економіки, Міністерство юстиції, Міністерство внутрішніх справ. Це ті міністерства, які забезпечують саме рух в цих двох напрямках.
Перед загрозою нових загроз, таких як російська агресія, ІДІЛ, і як наслідок повернення тероризму та неконтрольованої міграції у Європу, з новою актуальністю постає питання євроатлантичної єдності, яка дозволила протягом усього періоду після Другої світової війни підтримувати хитку світову стабільність та прогрес у розвитку цивілізованих країн по обидва боки Атлантики.
Питання євроатлантичної єдності зараз, звичайно, стоїть абсолютно актуально, оскільки насправді Російська Федерація використовує корупцію цієї єдності, корупцію солідарності євроатлантичної, європейської як один з видів гібридної зброї. Тобто, діючи на європейську спільноту, євроатлантичну спільноту, роз'єднуючи її, шукаючи якісь тектонич, тектонічні такі розлами між країнами, між союзниками, між партнерами, Російська Федерація знаходить можливості для того, щоб впливати на ці слабкі місця і потім реалізовувати політику, яку вона зараз реалізує, тобто розширення власної зони впливу і особливо реваншистська політика на пострадянському просторі. Тобто для України євроатлантична єдність є ключовим аспектом подальшого розвитку подій.
Дискусія про трансатлантичну єдність набуває особливої актуальності напередодні чергового саміту Північно-Атлантичного альянсу, який пройде у липні у Варшаві.
Що стосується пріоритетів перед самітом НАТО, який відбудеться в липні, пріоритетів для України. Ми проводили аналіз тих аспектів, які стоять найбільш актуально, які можуть бути винесені Україною на розгляд саміту. По-перше, це, звісно, використання досвіду, величезного досвіду України в протистоянні з Російською Федерацією. Це можна називати досвід реалізації чи ведення чи протидії гібридній війні, яка веде Росія проти України. Можна називати це передовий досвід ведення сучасної війни, але такий центр, можна назвати центр НАТО з гібридної оборони або центр НАТО з вивчення гібридної війни треба відкривати в Україні. Він може бути створюватися або під егідою держави, тобто ер ен бе о, наприклад, і з великим залученням на аутсорсингових принципах неурядових організацій, аналітичних центрів, звісно, військових, які пройшли цю війну.
Ще один виклик, цього разу європейський, буде кинуто цього літа під час референдуму, що пройде у Великій Британії. Громадяни Туманного Альбіону вирішуватимуть, чи варто їх країні залишатися членом Європейського Союзу.
Ці хвилі завжди будуть існувати в європейському просторі, поки існує цей європейський простір. А він існуватиме, тому що це вигідно. Те, що вигідно людям, те, що економить їхній час, нерви, гроші, воно буде існувати. Поки Європейський Союз цю функцію виконує. Чи британці це зрозуміють в своїй масі, щоб проголосувати правильно? Я оптиміст. Ну, а якщо ні, то їм буде гірше. Європа це переживе.
Безперечно, такі заходи сприятимуть виробленню нових ідей, що допоможуть розвитку нашої держави, а також прискорити хід реформ, що пришвидшать нашу європейську та євроатлантичну інтеграцію.
У Національному університеті оборони з вісімнадцятого по двадцять друге квітня відбувся шістнадцятий міжнародний тиждень НАТО, головна тема якого – адаптація НАТО до сучасних та майбутніх викликів безпеці. Про сам захід ми розповімо в наступній програмі. А зараз ексклюзивне інтерв'ю з Юозасом Олекасом, міністром оборони Литви, який був почесним гостем заходу.
Пане міністре, з дві тисячі чотирнадцятого року під впливом зовнішніх факторів співпраця між Україною та Литвою у військовій сфері активізувалась. Які результати співпраці, у тому числі і цього вашого візиту?
Но я должен сказать, что и до две тысячи четырнадцатого года мы имели некоторый опыт общения с украинцами, особенно когда украинские военнослужащие служили у нас вместе с нами в Афганистане, в провинции Гор, где мы лидировали для восстановления провинции этой группы. А сейчас я, я могу сказать, что продолжение, перенятие опыта Украины от натовских стран, включая Литву, и перенятие вашего опыта из антитеррористической операции очень важно обеим сторонам. И я могу заключить, что эта работа довольно успешно продолжается. Как раз сегодня, в момент нашего визита, мы подписали с министром обороны генералом Стефаном Полтораком согласие, как мы будем продолжать работать.
Нещодавно було створено Україно-Литовсько-польську бригаду. Скажіть, де буде примінятися ця військова частина і яку користь принесе державам, що її створили?
В первую очередь мы хотим, В Люблине, где находится центр главнокомандующего этой бригады, чтобы этот штаб, он приобрел все нужные достижения в этом году и подготовил первые учения бригады. Как знаете, бригада состоит из трех батальонов, которые находятся в каждой стране. И мы готовимся в первую очередь подготовить эти батальоны, сделать обучение, и потом будем смотреть, что делать дальше. По нашему соглашению эта бригада может использоваться, если все страны согласуются, в операциях Объединенных Наций.
На Уельському саміті НАТО було прийнято рішення про посилення східних кордонів Альянсу. Як це відобразилось на Литві?
Мы очень рады с решением Уэльса, потому что в Литву прибыли дополнительные самолеты для контроля, военно-воздушного контроля, для контроля наших воздушных границ. Также прибыли сухопутные войска из Соединенных Штатов, из других членов Альянса. И пребывание, общие мероприятия, они продолжают, продолжаются весь год. В Литве, как и в других еще пяти стран, был учрежден подразделение натовских интегрированных сил. И мы используем это подразделение при наших обучениях.
Скажіть, чи змінилися у Литві підходи до формування мобілізаційного ресурсу? Як ведеться робота з резервістами та молоддю?
Да, в две тысячи пятнадцатом году мы решили, что эта ситуация, когда, которая сложилась за границами нашей страны, рядом с границами нашей страны, после да, событий в Украине, после аннексии Крыма, что мы должны лучше заполнить свои военные подразделения. И мы решили вернуться э, к призыву. Но могу очень порадоваться, что литовские юноши, как э, мужчины, так и женщины, они э, выразили добровольное занятие этих позиций. И мы имеем все позиции призыва заполненными добровольцами. Призываются только мужчины, но в добровольном порядке может присоединиться и девушки.
Гібридна війна, яку веде Росія проти України, показала, що крім чисто військових методів використовуються економічні, інформаційні та кібератаки. Тобто це компетенція не тільки Міністерства оборони. Як у Литві організована взаємодія органів по гіпотетичному відбиттю такого типу нападу?
Мы сделали несколько шагов. Есть межинституционное общение, когда разные ведомства общаемся и принимаем общие шаги, делаем общее обучение, а также, например, вот как раз киберсфера, она была реорганизована, и сейчас мы имеем такой национальный центр киберзащиты под руководством Министерства обороны. Потому что это, это важно, Министерство обороны все равно должно иметь свой киберзащ-, киберную защиту, а мы объединили как бы ресурсы вместе с гражданскими ведомствами, чтобы как можно снизить такие, такие атаки.
Розкажіть, як Литва бере участь у створенні сил швидкого реагування НАТО та інших нових оборонних ініціативах?
Ну, мы уже имеем больше десятилетия опыта, участвуем в разных инициативах. Я уже упоминал, что мы принимали участие в операции в Афганистане, мы были ответственны за провинцию Гора, где, где участвовали. А мы участвуем в баталь-, группах, боевых группах Европейского Союза, мы участвуем в натовских силах. И это как бы обычная повседневная работа. Мы назначаем определенные наши подразделения, они готовятся к этим, участвуют в международных обучениях и несут службу в то время, когда приходит время, время службы.
Під час візиту до Бухаресту заступник генерального секретаря НАТО Олександр Вершбоу високо оцінив довготривалі внески Румунії в забезпечення безпеки союзних держав. Він дав високу оцінку Румунії за її участь в очолюваних НАТО місіях в Афганістані та Косово, внесок держави у підтримання безпеки у Чорному морі та обіцянку Румунії підвищити витрати на оборону до двох відсотків від В В П. Посол Вершбоу провів двосторонні переговори з президентом Клаусом Йоганнісом, з міністром закордонних справ Лазарем Коменеску, а також міністром національної оборони Міхновом Мотоком. У ході зустрічі посол Вершбоу обговорив пріоритети на цьогорічному саміті НАТО, а також відповідь НАТО на найбільш серйозні виклики безпеці сучасності. Посол Вершбоу також подякував Румунії за сприяння у розміщенні важливих сил і засобів НАТО, зокрема багатонаціональної дивізії Південного Сходу, підрозділів з інтеграції сил НАТО в Бухаресті, а також важливої частини системи протиракетної оборони НАТО в Девесело.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі рівно за тиждень. Сподіваюся, він буде безпечним.